Усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю не нафарбована, абсолютно з голим обличчям. Ви можете бачити всі мої недоліки, які є на моєму обличчі. Але, знаєте, зараз, в принципі, більш-менш нормально виглядає моя шкіра, якихось нових висипань у мене, слава Богу, поки що немає. В принципі, поки що результатом на своїй шкірі я задоволена. Але не про це. Сьогодні ми з вами знімаємо тест-драйв на новинку в моїй косметичці, а саме ось такий BB-крем, який я нещодавно купувала в магазині Аврора. Це BB-крем від бренду Lovit. У мене у відтіночку під номером 02. Тут об'єм 38 мл. Ви уявляєте, це досить багато, тому що стандартні тональні засоби, це можуть бути BB-крема або CC-крема. Зазвичай об'єм 30 мл, інколи 25, дуже рідко 35, а тут прямо 38. Ого, це прямо <laughs> дуже-дуже багато. Власне, ось так от вблизу виглядає мій BB-крем. Ось тут у нас є артикул цього продукту. Повністю він у мене запакований, бачите, в такій плівці. Це говорить про те, що цим продуктом, окрім мене, ніхто не користувався, тому що я його зараз відкрию вперше і буду ним користуватись. В принципі, цей BB-крем коштував надзвичайно дешево, прямо дуже-дуже дешево. Точно не пам'ятаю, чи 39 гривень, чи 69 гривень. Знайду чек і точну ціну напишу вам внизу в описі. На самій упаковці з зворотньої сторони тут нам пишуть, що це крем тональний BB для обличчя, потім його артикул і, в принципі, все. Далі у нас інформація про склад і виробник цього продукту. Ніякої інформації стосовно там покриття, стосовно того, який ефект буде на шкірі, абсолютно нічого про це тут не написано. Тому, що, власне, дасть цей продукт на обличчі, взагалі поняття не маю. Тому давайте, напевно, швиденько його будемо тестувати. Звісно, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Давайте його будемо відкривати. Так. Відкривається, до речі, дуже-дуже легко. Ось так от виглядає пакування. Всередині у нас що? Ось така, ну, власне, кришечка, дозатор, не знаю, як це назвати, захисної плівки всередині немає, але вона там, в принципі, і не потрібна, тому що поверх усе запаковано і якось його відкрити і покористуватись без зняття захисної плівки просто не вийде. Тому, в принципі, Упакували досить гарно. Жмакаємо наше пакування, можна трішечки струсити, щоб компоненти всі перемішались. До речі, відкривши кришечку, я відразу відчула аромат цього бібі-крему. Це такий хімозний, дуже солодкий аромат. Не кожній сподобається, це точно. Я не дуже люблю такі ароматизатори. Ну, принаймні, коли це якась ось така хімозна віддушка, мені це не дуже подобається. Коли це якийсь приємний легкий аромат, то чому б і ні? Так, ну і давайте будемо дивитись на відтінок цього продукту. Видавлюємо. Так, консистенція більш така кремоподібна. Ось так виглядає. Власне, ось такий відтіночок. Дивіться, ну відтінок такий дійсно жовтуватий, не дуже світлий, але в принципі виглядає не критично. Якщо добре розтушувати, то мені здається, що буде виглядати нормально. Ось такий відтіночок. Аромат, так як я й казала, такий хімозний трішки, солодкий, не зовсім мені зрозумілий, але ну, маємо те, що маємо. Давайте спочатку приберемо моє волосся, потім будемо наносити цей BB-крем. В принципі, BB-крем повинен зволожувати шкіру, трішки вирівнювати тон обличчя і, в принципі, нічого такого космічного він не повинен створювати на обличчі. Цей засіб іде більше для зволоження і для вирівнювання тону обличчя. Перекривати якісь значні недоліки BB-крем, в принципі, не повинен. Наприклад, якщо це стосується корейських BB-кремів, то там дуже такий сильний пігмент, вони щільнуваті і корейські крема, вони дійсно дуже класно перекривають недоліки. Це у нас з вами не корейський продукт, тому якогось такого скаженого покриття очікувати, напевно, не варто. Стосовно нанесення, буду наносити двома способами. Це буде ось такий спонжик, також з магазину Аврора. Брала таку величеньку упаковочку, де 6 штук за 109 гривень. І ось такий звичайний пензлик кабукі, щільно набитий. Подивимось, яким методом цей BB-крем буде краще лягати на мою шкіру. До речі, стосовно моєї шкіри, на моїй шкірі є звичайний зволожуючий денний крем. Це у мене ось такий крем від Dr. Sante з екстрактом огірочка. Класно підходить для комбінованої і жирної шкіри. Використовую його щодня, вранці, мені подобається, в принципі, бачите, шкіра моя виглядає плюс-мінус нормально. Повертаємось до нашого BB-крему, трішечки його зараз будемо наносити. Так, ну я буду наносити не занадто багато, потім, якщо буде мало, трішечки нашарую. Ну і давайте, напевно, розпочнемо з нанесення за допомогою пензлику.
Так, ну, ви знаєте, я прямо трішечки помилялася. Тут покриття дуже круте. Це не щільне покриття, ні. Це щось дуже схоже на середнє покриття, реально дуже круто вирівнює тон обличчя, прямо супер. Стосовно відтінка, то він, ну, трішечки мені все ж таки жовтуватий, тому потрібно максимально стягнути ось сюди на шию і зафарбувати вушка. В цілому покриття виглядає дуже навіть круто. Єдине, що цей продукт на обличчі помітно, він не створює ефекта маски, але його просто помітно в порах. В принципі, вирівнює тон досить гарно, в принципі, лягає рівномірно. Розподіляти за допомогою пензлика мені було зручно, нічого такого поганого сказати не можу. В принципі, ліг досить вдало. Дивіться, ось тут у нас є BB-крем, а тут немає. Ну, різниця, на мій погляд, звісно, є. І ось ця сторона з BB-кремом виглядає більш рівномірною і більш гладкою, ніж ось ця сторона без BB-крему. Ну, різниця все ж таки є. В принципі, поки що мені подобається те, що я бачу. Так, переходимо тепер до спонжика. Так, ну що ж, розподілила я і з цієї лівої сторони. В принципі, виглядає начебто непогано. Єдине, що мені не подобається, що цей продукт досить сильно помітно на шкірі. І він нібито підкреслює нерівність самої шкіри, тобто її текстуру. Виглядає трішки не зовсім гладко, принаймні ось в цій ділянці і ось тут, де у мене розширені пори на щічках. Але, в принципі, ну, більш-менш нормально. Це не ефект маски, тому що з ефектом маски усе виглядає набагато гірше, тому, в принципі, більш-менш нормально. Але я б цей продукт не назвала BB-кремом. Це звичайний тональний крем, просто із зволожуючим ефектом. Тобто, ну, покриття тут не як в BB-крему, це точно. Як ви помітили, цей продукт я стягнула на шию, нанесла на вушка з обох боків. Єдине, куди я не наносила, це ось сюди на повіка. Туди я нанесу свій консилер. Поки що пропоную почекати хоча б 5-10 хвилин, доки цей, скажімо так, BB-крем усядеться на моєму обличчі і дасть свій фініш, щоб ми могли повноцінно його оцінити. Ну що, мої хороші, пройшло вже 10 хвилин з моменту нанесення нашого BB-крему.
Власне, ось так от виглядає моя шкіра. Мені не подобається те, що я бачу, тому що це дуже сильно схоже на жирний блиск, начебто мене намазали якоюсь олією, дуже сильно сяє. І ще мені не подобається колір обличчя. Він занадто жовтий, ніби я дуже сильно засмагла на сонці. Такий трішки дивний колір, дивний ефект в зимовий час, але ну, маємо те, що маємо. Пропоную вблизу більш детально роздивитись на мою шкіру. Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. А що хочу сказати? Фініш у цього продукта реально такий занадто вологий, занадто сяючий. Дійсно нагадує жирний блиск, те, що я не люблю на своїй жирній шкірі, тому що я володарка жирної шкіри і таке сяйво, ну, воно мене нервує, скажімо чесно. Ті, у кого такий самий тип шкіри, я думаю, мене ну, добре зрозуміють, що хотілося б мати сяючий фініш, але дуже ніжний і делікатний, а не ось це незрозуміло що. Ну, ось такий фініш однозначно потрібно фіксувати пудрою і добряче фіксувати пудрою, тому що такі засоби на жирному типу шкіри розтечуться, розпливуться і витруться з обличчя надзвичайно швидко. Тому фіксація пудрою однозначно потрібна. Бачу, що цей BB-крем трішки підкреслює нерівність моєї шкіри, підкреслює мої розширені пори, мімічні зморшки і бугристість на шкірі. В усьому іншому плюс-мінус виглядає він, ну, більш-менш. Не подобається колір, тому що занадто такий жовтий, але в принципі не критично. Тепер пропоную припудрити моє обличчя. Буду використовувати ось таку пудру від бренду Bogenia. У мене у відтіночку під назвою Porcelain, об'єм тут 12 грамів.
Досить непогана пудра, вона начебто звичайна, ось така, але вона надзвичайно шовковиста, гарно матує і на шкірі її непомітно. І також вона трішечки вибілює, тому ось такий жовтий тональний крем, я думаю, вона трішки цю жовтизну перекриє і буде виглядати мій макіяж набагато гарніше. Набираємо нашу пудру, прямо так обільно набираємо, ось так от, потім трішечки струшуємо і ось такими рухами, ніби прихлопуючими, наносимо. Так, залишками на пензлику проходимось по вушкам обов'язково і зносимо ось сюди на шию. Таким чином пудру я наношу в ті ділянки, куди, власне, наносила бібі-крем, щоб він максимально був зафіксований в усіх цих ділянках і проносився однаковий період часу. Ну, ось так от мені моє обличчя подобається набагато більше, більш-менш такий напівматовий фініш, ну, мені особисто подобається. В цілому ось так от виглядає гарно. Далі я відлучусь, дороблю свій макіяж, а до вас повернусь уже, напевно, через 3, можливо, навіть через 4 годинки після нанесення цього бібі-крему. Власне, подивимося, як я буду виглядати за цей невеликий, але дуже важливий термін часу. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже 4 години з моменту нанесення нашого бібі-крему і, власне, ось так от я виглядаю. Це просто якийсь капець, ви тільки погляньте, як сяє моя шкіра. Це прямо такий дзеркальний, жирний, дуже-дуже сяючий фініш, ну просто якийсь капець. За ці 4 години я нічого не робила з своїм обличчям, не використовувала пудри, не використовувала матуючих серветок. І, власне, бачимо, який у нас з вами результат. Ну це просто якийсь жах. Мені вже дуже сильно кортить прибрати цей жирний блиск, бо я його терпіти не можу. Тому відразу розпочинаємо з прибирання жирного блиску. Для цієї цілі буду використовувати ось такі матуючі серветки від бренду About. Достатньо гарні серветки, вони, не дивлячись на те, що коштують дуже дешево, вони дійсно непоганої якості, гарно прибирають жирний блиск і, в принципі, дуже-дуже приємно пахнуть трояндами. Прямо дійсно аромат троянди, і вони такі миленькі, гарненькі, рожеві, дивіться. Ну дуже гарно виглядають, прямо супер. І давайте швиденько промакувати моє обличчя.
Так, ну, дивіться. Ця сторона прибраний жирний блиск, тут ні. Ну, різниця реально дуже велика. Ну, ви можете наглядно побачити, як працюють ці серветки. Реально, ефект дуже-дуже крутий. Ось так от, дивіться. Ну, різниця дійсно є. Так, ну що ж, я начебто прибрала жирний блиск. Ось так от усе виглядає. Ось тут у мене сяє, але це сяє не жирний блиск, а хайлайтер. Точно так же і з цієї сторони. В принципі, можна сказати, що жирний блиск повністю відсутній. Виглядає більш-менш нормально. Власне, що я бачу? За ці 4 годинки наш BB-крем трішки витерся ось тут на підборідді. Зовсім небагато повитирався на щічках, але, в принципі, мінімально. Уповз ось тут з крильців носика, там його практично немає. Ось тут над губою трішки також витерся. Ну, а так, в принципі, в інших містах він все ще тримається, він не окислився, це уже добре, але, знову ж таки, він до сих пір виглядає так, ніби трішки підкреслює рельєф і нерівність на моїй шкірі. Ніби ось ця вся бугристість, яка є у мене на шкірі, вона стала більш помітною. Також мені здається, що пори також стали більш виражені. Без цього BB-крему у мене є розширені пори, але вони виглядають більш-менш нормально. А із цим BB-кремом відчуття, ніби вони підкреслені. В цілому, начебто й не критично, але і не ідеально. Але, в принципі, маємо те, що маємо. Все ж таки, очікувати чогось дуже такого класного на обличчі не варто, тому що цей тональний крем коштує всього 69 гривень. Ну, за таку ціну реально якісного продукту ну, просто не може бути. Але гаразд, давайте вблизу більш детально роздивимось на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. За 4 години цей продукт відносився нормально. Я його на своїй шкірі абсолютно не відчувала, і це досить круто. Він комфортний, і це самий головний його плюс. Алергічних реакцій я не відчула ніяких, в принципі, все достатньо добре. Єдине, що він дуже сильно швидко починає сяяти. Принаймні на моєму жирному типу шкіри він реально дуже швидко сяє. Зараз, коли ми прибрали жирний блиск, в принципі, мій макіяж, моє обличчя виглядає цілком гарно, тому, в принципі, не можу поки що нічого такого жахливого про нього сказати. Єдине те, що він, ну, помітний на шкірі, так, дає жовтуватий відтінок. Ну так, можливо, я якби обрала світліший відтінок, то, ну, можливо б не помилилась. В принципі, непогано, але не ідеально. Знову ж таки, якщо пам'ятати його вартість, то, в принципі, претензій у мене немає ніяких. В цілому, ну, якось так, 50 на 50. І не самий жахливий варіант, але і не найкращий. Ну а зараз я піду далі тестувати наш BB-крем, зустрінемось з вами уже ввечері і подивимося, що з цього вийде, і, звісно, підіб'ємо якісь підсумки. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже 9 годин з моменту нанесення нашого BB-крему. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Я можу сказати, що цей BB-крем все ще є на моєму обличчі, але він надзвичайно сильно сяє. Дзеркальний жирний блиск, прямо якийсь капець. Тому давайте розпочнемо з того, що швидко приберемо цей жирний блиск, бо я не можу вже спокійно на себе дивитись. Він мене трішечки нервує, плюс з'являється якесь некомфортне відчуття, ніби мені спекотно, тому хочеться прибрати поскоріше цей жирний блиск. Серветки використовуємо точно ті самі, що і вдень. Ось такі.
Так, ну що ж, я начебто закінчила з матуючими серветками. Ось так от я виглядаю. Дивіться, що саме цікаво, хайлайтер до сих пір є на обличчі. В принципі, начебто і непогано. Що я бачу? Я бачу, що цей BB-крем уже в багатьох ділянках витерся повністю, наприклад, на носику, на підборідді, ось тут трішки на щічках, тут BB-крему вже практично взагалі немає, але в інших містах, в принципі, є. Бачу, що так як і вдень, цей BB-крем підкреслює нерівність на моїй шкірі, особливо ось тут, де розширені пори, також підкреслює усі мімічні зморшки. За весь день цей BB-крем не окислився, якихось чешуйок, комочків чи ще чогось я не бачу. Тому, в принципі, більш-менш нормально. І на секундочку пройшло 9 годин. Для BB-крему це прямо дуже-дуже багато. Тому не дивно, якщо десь він уже витерся. Давайте, напевно, вблизу більш детально роздивимось на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Що ж, за 9 годин цей BB-крем виглядає цілком нормально. Якщо чесно, я думала, що він відноситься набагато гірше. Давайте швиденько обговоримо, що сподобалось, а що не сподобалось. Почнемо з того, що ціна у цього продукту дійсно дуже-дуже бюджетна. Звісно, це багатьом сподобається. А друге, те, що пігмент у цього BB-крему досить сильний, він дійсно круто перекриває дрібні недоліки, реально просто бомбезно вирівнює тон обличчя.
При цьому стійкість, як ми бачимо, досить непогана. Звісно, він не водостійкий і не суперстійкий, але стійкість як для BB-крему, то досить на гарному високому рівні. Тим паче, що у мене жирний тип шкіри, то я вважаю, що цей BB-крем на моєму типу шкіри відносився цілком задовільно. Що ще з того, що мені сподобалось? Він комфортний в носінні, я його на собі не відчувала, і це, в принципі, дуже-дуже круто. А тепер почнемо з того, що мені не сподобалось. Не сподобалось те, що цей BB-крем дуже сильно починає сяяти. І це не просто якесь, знаєте, підсвічення зсередини, це прямо такий сильний жирний блиск. А те, що я категорично терпіти не можу, але, ну, якось так. По-друге, мені не сподобалось, що цей BB-крем, він лягає не зовсім рівномірно. Тобто він повинен розгладжувати шкіру, але він цього не робить. Він навпаки якось підкреслює всі нерівності, які є, всю бугристість, яка є на моїй шкірі. І виглядає це не зовсім гарно. Також підкреслює зморшки і розширені пори. З того, що мені ще не сподобалось, те, що він відбивається і на руках, і на телефоні, але в принципі це нормально і це, ну, можна в принципі не вважати якимось недоліком. А ще не дуже подобається його відтінок. Занадто якийсь жовтий. А так, в принципі, більше мені додати немає чого. В принципі, за свої кошти він цілком гарний. Я думаю, що він підійде для більш сухої шкіри, для нормального типу шкіри, для комбінованого і жирного типу шкіри я б не радила, все ж таки це не те, що потрібно. Тому що шкіра буде відчувати себе перенавантаженою, буде занадто сильна жирність, можливо, будуть прищики, і це, ну, не те, що вам потрібно. Також цей BB-крем буде просто знахідкою для тих, у кого немає зайвих грошей, хто хоче максимально зекономити і придбати щось надзвичайно бюджетне, то, в принципі, можна спробувати цей BB-крем. Але я не впевнена стосовно висипань. Мені здається, що якщо цим продуктом користуватись кожен день, то, скоріш за все, що з'явиться якась або алергічна реакція, або просто будуть якісь висипання. Ну, а там, звісно, кому як пощастить. Ну і, власне, на цьому все. Я розповіла і показала все, що хотіла. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!